Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами приготуємо бельгійські вафлі на основі пюре гарбуза. Вони виходять дуже смачні і, що саме головне, вафлі дуже швидко та просто готуються. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це приготувати пюре з гарбуза. У мене гарбуз завжди є в морозилці заморожений, тому я його просто приготувала в мультиварці на тушінні. Пробиваю вже готову гарбузку погружним блендером в однорідне пюре. Далі в гарбузове пюре додаємо молоко. У мене була заморожена якраз потрібна порція молока, і я його додаю в гаряче пюре. І ще пробиваю погружним блендером до однорідності. Звичайно, можна використовувати свіжу гарбузу та свіже молоко. Свіжу гарбузу теж потрібно приготувати, почекати, поки охолоне, та робити з неї пюре. Загальна кількість гарбузового пюре та молока має бути п'ятсот мілілітрів. І основа для наших бельгійських вафель вже готова. Тепер на маленькому вогні нам потрібно розтопити вершкове масло або рослинно-вершкову суміш. В іншу кружечку відважуємо потрібну кількість дріжджів. До них додаємо дві чайні ложки цукру і відразу перетираємо дріжджі з цукром. І у мене утворилась така рідина. Відставляємо її в сторону, щоб наші дріжджі прокинулися і почали працювати. Далі нам потрібно приготувати сухі інгредієнти, а саме відважуємо сухе молоко. Сюди ж до сухого молока просіємо борошно. Перемішаємо наші сухі інгредієнти до однорідності. Наступне, що нам потрібно зробити, це розділити два яйця на жовтки та білки. Жовтки відразу додаю до сухих інгредієнтів, а білки поміщаємо в чашу міксера. До білків додаємо дрібку солі та починаємо збивати на найменшій швидкості, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Коли наші білки збились в легку піну, починаємо додавати до них потрішки цукор. Відразу додавати весь цукор не потрібно, бо тоді білки не зб'ються в пишну меренгу. Додаємо в декілька етапів з перервою приблизно тридцять-сорок секунд. Також для аромату додала в меренгу ванільний цукор. Коли додали в меренгу весь цукор, ще збиваємо її на найбільшій швидкості п'ять хвилин. Після цього в миску до сухих інгредієнтів та жовтків додаємо нашу основу для вафель – гарбузове пюре з молоком. Та сюди ж додаємо цукор з дріжджами.
Можна в цю ж кружечку налити трішки води, щоб всі дріжджі попали в тісто. Перемішуємо наше тісто спочатку ложкою, далі міксером перемішуємо до однорідності. Коли наше тісто стало більш-менш однорідне, додаємо до тіста розтоплене вершкове масло. До цього моменту воно вже встигло розтопитися і трішки охолонути. Знову перемішуємо. Після цього додаємо гарно збиту меренгу і перемішуємо міксером зовсім трішки, щоб не втратити повітряність меренги. Краще домішаю тісто вручну лопаткою. Ось яке гарне та повітряне виходить наше тісто. Тепер залишаємо його в спокою в теплому місці, без протягів, підходити десь на годину-півтори. Пройшов час і тісто піднялося до самих країв миски. Вафельниця вже добре розігрілася і можна випікати наші бельгійські вафлі. Накладаю тісто приблизно по черпачку на одну вафлю. На жаль, вафельниця не дуже плотно закривається, тому наверх кладу невеличку гірку. І печемо наші вафельки десь дві-чотири хвилини до рум'яної кірочки. Всі вафельниці працюють по-різному, тому час випікання може бути іншим. Змащувати вафельницю нічим не потрібно. Готові вафельки викладаю на решітку охолоджуватись. Розламаю вам одненьку, щоб показати, які пухкі вафельки виходять. Саме через те, що в рецепті використовується пюре гарбуза, вафлі виходять гарного оранжевого кольору та дуже ароматні. А через те, що до сухих інгредієнтів додається сухе молоко, вони довго залишаються ніжними та свіжими. З цієї порції виходить приблизно вісімнадцять штук. Такі бельгійські вафлі прекрасно смакують і самостійно, і з додаванням будь-якого соусу, чи ягідного, чи карамельного. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Напишіть в коментарях, чи ви часто використовуєте гарбузу у своїй випічці. Буду дуже вдячна, якщо поділитесь цікавим рецептом. Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!